Колишній командир кримського «Беркута» Юрій Абісов, який перейшов на бік окупантів у дві тисячі чотирнадцятому році і причетний до численних злочинів на Майдані проти учасників Революції Гідності, заявив в інтерв'ю російським пропагандистам, що, виявляється, проти беркутівців майданівці розгорнули два міномети у дві тисячі чотирнадцятому році і дали їм сорок хвилин на те, щоб вони здалися, але вони не здалися. Ви знаєте, з кожним роком дивуєшся тому, як російські актори грають все гірше і гірше. І цікаво, чому тільки міномети розгорнули, а не хаймарси, я не знаю, там гвоздіки чи Цезарі. Вигадки кремлівської пропаганди про українську революцію гідності, про український народ з кожним роком стають все тупішими і тупішими. Але для плебса сойдет.